Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Вищий антикорупційний суд двадцять шостого лютого обрав запобіжний захід екс-нардепу Сергію Пашинському. Проте в справі колишнього виконувача обов'язків адміністрації президента Пашинського з'явилися нові деталі. Йдеться про плівки, на яких чиновник висловлює своє справжнє ставлення до українських захисників. Якщо в офісних інтерв'ю екс-нардеп ліпить образ патріота, який домагає армії, серед своєї команди він поводиться зовсім інакше. Він називає захисників України лайливими словами та погрожує розправою над Залужним. Це стало відомо з нових плівок Пашинського, які потрапили в руки ЗМІ від правоохоронних органів. Так, зокрема, він використовує лайливі слова на адресу Андрія Білецького, командира третьої окремої штурмової. Який Азов, от коли цей Білецький кров'ю підпише мені контракт, що ми будемо довго і щасливо жити, тоді будемо щось думати. Зараз хай ідуть геть разом зі своїм Фоменко і третьою штурмовою, каже Пашинський. З цих слів можна зрозуміти, що аж ніякий він не патріот, що так хоче довести на публіці, а просто зрадник. До того ж, під час бесіди з іншими співрозмовниками колишній посадовець каже, що планує зустрітися з Залужним після Нового року, аби з ним розібратися. Так от, до чого я все це веду? Я, мабуть, після Нового року зустрінуся з ним Залужним. Я його порву, я йому мозок прочищу, заявляє Пашинський. Просто цікаво, скільки в нього є самовпевненості, щоб робити такі заяви. Невже він нічого не боїться та вважає себе справжнім богом? Ну це ж просто абсурд. Але ж і це не всі гріхи екс-нардепа. Також Пашинський обговорює, як треба заробляти на оборонці, завищуючи вдвічі вартість продукції для українських військових. Послухай, на ось це зверни увагу. Сергій Володимирович, нам боєприпаси потрібні? Потрібні. Запропонуй щось, і ти пропонуєш щось рівно в два рази дорожче. І на цьому всі питання вирішимо. Не соромиться говорити Пашинський. Схоже на тому, як обкрадати українську армію, він дуже добре розуміється та спеціалізується. Проте вишенькою на торті стало те, як Пашинський називає український народ. У записі можна почути лише лайливі слова в сторону людей та повну зневагу. І от як після такого він ще сміє називати себе патріотом, просто сором. Що цікаво, в правоохоронних органах запевняють, що записи є автентичними, а голоси оригінальними. Тож Пашинський конкретно попався. Підкреслимо, що за даними слідства, Пашинський, коли він ще очолював адміністрацію президента разом з бізнесменом Тищенком та ще чотирма спільниками, незаконно заволоділи конфіскованими державою нафтопродуктами та продали дев'яносто сім тисяч тонн палива. У такий спосіб вони завдали державі збитків на дев'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень. Ці кошти мали піти на потреби української армії. Після цього всього в нього ще є захисники, і зрозуміло, що вони з партії «Європейська солідарність». Так навіть після поширення в ЗМІ скандального запису Пашинського Софія Федина Стала на його захист. Сергія Пашинського, який постачає на фронт зброю і снаряди, кидають за грати, бо він забрав московське паливо і передав Зе Ес У. Так, розумію, головною причиною справи проти Пашинського є те, що він не дає комусь отримувати шалені відкати на закупівлі снарядів на фронт. Саме Пашинський з Тетяною Чорновол врятували перед вторгненням купу корсарів і стугн, які в перші дні вторгнення зупиняли наступ ворога на Київ, заступається Федина. Цікаво, вона взагалі щось знає про Пашинського, чи їх методичкам заборонено зраджувати? Як взагалі можна захищати людину, яка так висловлюється про народ, Залужного та Зе Ес У? Та це ж абсурд. Можливо, вся справа в тому, що вони також були в долі разом із Порошенком під час розкрадання, тепер усіма силами намагаються захистити його і себе. Тож нехай Пашинський поверне державі викрадені кошти та живе спокійно, а порохоботи, цитата, тоді можуть і надалі його прикривати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.